Вітаю, шановне панство, Чигиринська Січ, воїни нації. І представляємо вам гвинтівку Мосіна, виробництво зброярні Ібіс. Вона поставляється в такому упаковочному матеріалі. Тут спеціальні для використання для набоїв. Сама гвинтівка. Ну, хочу вам сказати, що шомпол вам прийдеться до неї докупити, тому що він в наборі не поставляється. Так, викладемо з коробки, щоб було удобніше це робити. Гвинтівка зроблена в американському пластиковому карбоновому ложі. Вона вивірена. От, з цієї сторони зроблено в Україні. Бачите, отак виглядає. Гвинтівка зарекомендувала себе безвідказністю вже кілька століть. От. Це ось паспорт до неї. Що вона є мисливським карабіном.
Так, далі, бачите, це вже більш 50-х років вони зроблені з кожзаму, ну а це зроблено з натуральної шкіри. Ось бачите, отак пакуються сюди набої. Це холості патрони ми вже взяли вистрілювати, а це патрони у нас учбові, щоб показати вам. Далі вам треба також буде докупити в магазині всі ці принади, щоб чистити зброю. Далі в слідуючому відсікі йде і опять патрони тут у нас. Це в слідуючому у нас. В слідуючому масленка. Бачите, я її не буду витягувати, бо вона там замаслена, то вже пізніше. Цю масленка, ну, як кажуть, вона раритетна, прийдеться вам докупити сучасну більш. Так вони все закриваються. Так, в цьому у нас йде спеціальний зіп, щоб ви могли розкрутити ось тут, коли треба буде почистити, розкрутити в цих деталях. Ось викрутка, щоб зняти мушку, пробійник. Ну, а все інше вам прийдеться докупити. Як кажуть, і так же само, щоб взяти на гвинтівку сюди коліматорний приціл, також вам взяти і планку Пікатінні, ну і сюди нарізати, встановити глушник. Так, заряджання відбувається. Зараз вам покажемо наглядно на учбових патронах. Дивіться, пояснюю всім, учбові патрони, вони маркируються такими продавленими по обідку впадинами. Це учбові патрони для учбових занять зі зброєю.
До речі, рекомендую ставити тут спереді планку Пікатінні, тому що тут більш бій і воно буде розшатувати механізм. Механізм заряджання відбувається ось так. До речі, якщо ви встановите сюди коліматорний приціл або приціл снайперський, то вам спеціальну планку для заряджання не потрібно, бо ви її не зможете сюди завести. Ви все будете заряджати вручну. Залазить 5 набоїв. П'ятий набой досилається в ствольну коробку, 4 в магазині. Ну і перше, ніколи не направляєте ствол на людей, направляєте в ту ступінь, де людей немає. Зараз я покажу вам учбовий постріл з зарядженої гвинтівки. Отак відбуваються учбові тренування зі зброєю. Такі ми будемо проводити на Чигиринській Січі, також і будемо проводити з юнаками і з дорослими. І ось такий вам огляд гвинтівки Мосіна виробництва Ібіс в пластиковому ложі. За волею звитягу тече наша кров.
І дивіться, пропоную вам використовувати це київське підприємство, робить тризуб, вони роблять в двох положеннях, розпилюючі дії і направленої. Тобто дуже непогані засоби самозахисту. Далі я вам скажу, можна використовувати засоби для чищення вашої гвинтівки або помпової рушниці, те, що продається в зброярних магазинах. Ну, я вам порекомендую, можна брати і ось таке хадовське мастило. Тут даже ось, дивіться, показано, що можна використовувати. І, до речі, воно непогано начищає зброю. Так що рекомендую вам. Далі до рушниці ж, звісно, вам треба. Ну, я собі взяв от такий чохол. По-перше, що він вдобний. Ну, як для мене. А там ви вже для себе виберете, який вам більше. Тобто, поки немає коліматорного приціла, то переносити можна ось в такому чехлі, який потім можна і за спину одіти. А тоді вже як коліматорний, то вам вже буде треба інший чохол. Далі, дивіться, ось такий ремінь, який можна одіти на пояс, і також, бачите, можна сюди. Зараз вони ще шкіра нова. Також сюди можна заправити за тактичні ці і також переносити. Тобто дуже практичний молі, ви можете сюди навішати також і питну флягу і все інше, що вам буде до потреби. Так що долучайтесь до Чигиринської січі, будемо разом створювати звитягу і перемогу нашої України.